Вітаємо вас, коти і кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Final Fantasy 14 ось-ось, а саме влітку, отримає нове доповнення. Але вже зараз гравці мають про що подискутувати. Мало не стався скандал з Final Fantasy 14, яку ледве не звинуватили в расизмі. Справа в тому, що гравцям показали скріни з гри з оновленою графікою, а режисер і продюсер FF14 Йосіда прокоментував, що персонажі з темною шкірою в тіні раніше мали вигляд не дуже. І це, очікувано, обурило деяких гравців. Але заждіть. Гра не нова, з урахуванням цього очікувано, чим темніший персонаж, тим гірше він деталізується в тіні. Це сухі факти, що не мають жодного відношення до реальних гравців. В цілому, якщо брати саме графіку, то стало дуже гарно. Сподіваємось і на оптимізацію. В лютому розпочнеться Xbox бета-тестування Final Fantasy 14, в яку, як ми припускаємо, всі охочі зможуть пограти безкоштовно. Фінальна версія гри, ймовірно платна і зі скиданням прогресу бети, з усіма доповненнями вийде навесні. Це дасть усім можливість розім'ятися перед виходом доповнення Dawntrail, прем'єра якого відбудеться цього літа. І ось що нового ми вже знаємо про доповнення Dawntrail. Нам показали жіночу версію ходгарів, це раса левів, та новий клас Піктомансер або художник. Минулого тижня у Токіо відбувся черговий фанфест Final Fantasy 14, де Square Enix представила другий новий клас – художник, якого не було в основній грі з часів шостої Final Fantasy. Піктомансер буквально оживляє речі. Наприклад, кидає на ворога масивний крижаний уламок або викликає величезного кактуара. Звичайно ж, гравці Final Fantasy в захваті. Але чи дійсно цей клас дасть волю фантазії гравців? І чи можна буде викликати все, що намалюємо? Ми нарешті зможемо зіграти за Піктомансера, коли влітку вийде доповнення Dawntrail. До того часу нам доведеться з нетерпінням чекати на другу частину патчу 6.5, запуск якого заплановано на кінець цього місяця. А ми продовжуємо збір на ремонт авто для наших друзів з 3-ї окремої штурмової бригади. Нашим захисникам теж потрібна допомога від кожного з нас. Закидайте 50 гривень і в коментарі до доната пишіть гру, огляд на яку нам варто зробити. Кожні 50 гривень – це шанс виграти артбук Діабло, навушники на рака або ж огляд саме на вашу улюблену гру. І чим більше грошей задоначено, тим цей шанс вищий. Вся інформація про збір буде в закріпленому коментарі під відео, а прогрес можна відстежувати в нашому телеграмі. Наразі зібрано 10% від потрібної суми.
11 січня вийшла в реліз Momodora Moonlit Farewell, остання частина серії ігор Momodora. Приєднуйтесь до Момо, верховної жриці села Кохо, яка розпочинає божественну місію, намагаючись врятувати свій народ від неминучої загибелі внаслідок нападу орд демонів, викликаних злісним дзвонарем. Найкрутіше те, що в грі є українська локалізація. Ця гра, на нашу суб'єктивну думку, стане чудовим завершенням серії ігор Momodora, яка почалась у 2002 році з максимально простої інді-гри, а стала такою чудовою. А зараз Momodora можна купити зі знижкою за 324 гривні. У Dead by Daylight завітає Алан Вейк. Асиметричний горор Dead by Daylight відомий своїми колабораціями з популярними франшизами. Останніми гостями в цій грі стали Чужий, Еліен, разом з Елен Ріплі із кровожерливою лялькою Чакі з культового фільму «Дитячі ігри». Студія Behavior Interactive представила трейлер з новим Аланом Вейком, що вижив. Очікуємо на Алана у грі 30 січня. І, мабуть, ближче до цієї дати анонсують і новий івент. Banishers: Ghosts of New Eden матиме чимало ворожих тварюк. На них ми змогли підглянути одним оком в новому трейлері. У своїх мандрах мисливець на привидів Френк Макрей і дух його коханої Антеї Дуарте зіштовхнуться з різними небезпечними тварюками, серед яких будуть мерці, що ожили, привиди, прокляті істоти, видозмінені тварини та персонажі мітів і легенд. І до кожного потрібно підбирати свою тактику ведення бою. Реліз Banishers: Ghosts of New Eden відбудеться 13 лютого 2024 року на PlayStation 5, Xbox Series X, S і ПК. Трансляція шоу Xbox Developer Direct відбудеться 18 січня о 22:00. І на перший час нас чекає багато цікавих показів. Перший геймплейний трейлер і подробиці екшену Індіана Джонс від студії Machine Games, демонстрація геймплею рольової гри Avowed від студії Obsidian, розробники зі студії Oxide Games розкажуть про головні особливості історичної стратегії Ara History Untold і покажуть ігровий процес. Ninja Theory представить нові подробиці розробки Senua Saga Hellblade 2. Окремо Xbox наголосили, що на Developer Direct не буде новин про проєкти Activision Blizzard. Трохи нагадаємо, що Xbox Developer Direct – це відносно новий формат, і на першому такому шоу було анонсовано й одразу випущено одну з найбільш хітових ігор минулого року – Hi-Fi Rush. Одразу після Xbox Developer Direct відбудеться трансляція ZeniMax Online Studios, яка розповість про плани щодо розвитку The Elder Scrolls Online у 2024 році.
Cult of the Lamb таки буде з кексом. Як ми вже розповідали в одному з минулих випусків новин, у культі анонсували кекс, а також розробники поділились більшою кількістю деталей. Оновлення під назвою «Гріхи плоті» Sins of the Flesh – найбільше та найзліше оновлення The Cult of the Lamb з усіх випущених. Окрім незліченних виправлень та дрібних покращень, оновлення також додає безліч нових квестів, функцій та новий ресурс, який гравці повинні заробити для того, щоб розблокувати додаткові нагороди. Однією з ключових особливостей Sins of the Flesh є нова система прогресу, яка дозволяє гравцям обрати більш грішний шлях, що включає участь у нових ритуалах, введення нових хмарних будівель та впровадження нових доктрин. Послідовники отримують новий шлях розвитку через внутрішнє коло учнів. Ну, ви розумієте, в якому напрямку. Cult of the Lamb доступна для гри на ПК, PlayStation 4, PlayStation 5, Xbox Series One, Xbox Series та Nintendo Switch. А оновлення вийде вже 16 січня. Спін-офф Minecraft Legends більше не отримуватиме нового контента. Гра вийшла в квітні минулого року, а вже зараз шведський розробник заявив, що збирається зробити крок назад у розробці і що вони не будуть випускати ніякого нового контенту. Якщо ви все ще граєте в Minecraft Legends, студія має для вас останню халяву – скін ясноокого героя, який можна придбати на Marketplace. Нам також пообіцяли, що нічого не будуть видаляти чи закривати. Наші існуючі випробування Lost Legends залишаться доступними безкоштовно, і ви все ще зможете пожинати плоди, якщо здобудете перемогу. Звичайно, ми продовжимо надавати технічну підтримку гравцям, і ми не будемо видаляти жодних функцій чи можливостей з гри. PvP і кооператив також залишаться повністю функціональними. Також ви зможете продовжувати грати незалежно від того, чи віддаєте перевагу ви боротьбі з поросятками наодинці, чи разом або проти друзів. Гра вийшла 18 квітня 2023 року і має офіційну українську локалізацію. На честь запуску 14-го сезону у League of Legends, який привніс величезну кількість змін у предметах та вагомо змінив карту, студія Riot Games випустила новий сінематик на 4 хвилини. Маємо ще неоднозначну новину, яку ми ризикнули висвітлити, але очікуючи довго на подробиці. Нещодавно Наталя Татарчук у себе в Твіттері повідомила, що вона стала новим технічним директором Activision. Я рада поділитися цікавою новиною. Я вступаю на посаду технічного директора в Activision. Для мене це справжня честь приєднатися до цієї новаторської команди. Я рада бути частиною команди, яка продовжує розширювати межі ігрової індустрії.
Наталя підтримувала Україну, але через 2 місяці повномасштабного вторгнення видима підтримка в соцмережах закінчилась. Ви могли помітити флаг України у її профілі, але підтверджень тому, що вона українка, немає. Скоріше навіть навпаки, бо колись в інтерв'ю вона казала, що народилась у Сибірі. Тож не будемо вигадувати приємні для нас новини, як це було з Корпанком. Почекаємо і подивимось, що буде далі. Не забувайте про розіграш за донат. Просто зараз можете закинути 50 гривень і взяти участь у розіграші артбука Діабло, навушників Нарака та огляду на вашу улюблену гру. Звичайно ж, чим більша сума, тим і шанси вищі. І можете подивитись, який горор перелякав нас без жодного скрімера. Грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ, слава Україні!